У регіональному медіапросторі триває проєкт, що відкриває нові історії сили, лідерства та змін. На телеканалі TV-4 продовжують реалізацію програми «Голос жінки». Вже зовсім скоро п'ятеро лідерок нашої області розкажуть про власний шлях, ініціативи та діяльність локальних організацій проєктів, які вони розвивають. Усе це, аби підсилити жіночі голоси та показати: навіть маленький крок уперед може з часом перерости у важливий внесок для суспільства.
Мета кожної з учасниць – це насамперед поділитися своїм досвідом, оскільки кожна з них дуже класна і дуже насправді різноманітна, тому що є учасниця, яка працює там з якомусь фінансовому напрямку, але окрім того, вона дотична ще до культурної сфери. Тому максимально хочеться, щоб кожна з наших 5 учасниць розкрилася в цьому проєкті.
Одна з учасниць проєкту Олеся Капуш зізнається, спершу сумнівалася, чи варто подавати заявку. Активний ритм життя, постійні заходи та робочі обов'язки сіяли сумніви, чи зможе все поєднати і чи справді їй це потрібно. Вирішальним поштовхом стали доньки, які наполягали на її участі в «Голосі жінки». Сьогодні Олеся переконана, тоді зробила правильний вибір.
Об'єднання жінок завжди мене надихає. І саме цей проект «Голос жінки», він показує те, що жінки можуть дуже багато, коли об'єднуються. І сьогоднішня наша зустріч надихає, бо вона показує, що ми можемо багато і допомогти тим, хто поряд, і зреалізувати такі масштабні ідеї, які об'єднуються, народжуються, коли ми об'єднуємося.
Тетяна Яблин зізнається, проєкт надихає її передусім можливістю спілкуватися з тими, хто готові діяти, змінювати середовище й прагнуть, аби їхній голос був почутий. Окрім особистих історій, голос жінки має й практичну складову. Учасниці повинні створити спільну ініціативу, яка зможе працювати і після завершення проєкту. Тетяна ділиться, попри різні сфери діяльності та досвід, усі вони прагнуть об'єднатися навколо ідеї, що дозволить бути корисними та допомогти широкій аудиторії.
Я б дуже хотіла, щоб мій досвід як психологині допоміг нашій цільовій аудиторії, жінкам, дітям, чоловікам, кого ми оберемо, знайти опору в житті, знайти ресурси, знайти якісь секрети, якими вони можуть користуватися в житті для того, щоб цей світ бачити в барвах, щоб знаходити в собі сили, знаходити в собі ресурс.
Медійна програма «Голос жінки» має всеукраїнський масштаб. Окрім Тернопільщини, долучилися до неї та заявили про себе лідерки з Вінницької, Рівненської, Чернігівської та Черкаської областей.